Ми приїхали, вирішили з самого рання боротися з бур'янами, помаленьку їх діставати звідси. О, погляньте, який корінець. І так прочешемо всю цю територію. От, і тут теж такий чималий. Це взагалі вазони ростуть. Погляньте, яка у нас павловнія. Можете подивитися відео та порівняти, яка була до посадки, яка вже стала через місяць. Куди полізла? Ей! Давай тікай звідси. Гей, гей. Боюся, чужа собака. Ти поглянь на неї. Обривала вже всі ці барикади. Але павловнія я не можу натішитись. Погляньте, яка в мене долоня ховається просто за листком. Один, другий. О, і тут буде зараз скоро такі самі. Оце, напевно, ті, що ми записували з вами 2 тижні тому. Чи може то вони? Я не знаю. Ось тут посередині можна помітити, з'являються нові листочки, і вони потім проростуть вгору, а ці залишаться вбік рости. І так, чух, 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 і вже буде 10 метрів. А, і тут теж ось йде розгалуження. Цікаво так спостерігати. Бур'ян, звісно, не перевершений. Він пролазить через щепу, через усе. Виживає, коли пече сонце. Виживає, коли топить дощ. За будь-яких умов.
Вона щось їсть тут.
А що вона їсть? Це якась кістка.
Якусь кістку.
Може, вона вполювала когось.
А їздить собі.
Антон, як завжди, пішов ляси точить. А я тут все маю робити. <laughs> Я жартую. Так, погляньте, скільки трави різної поросло це. А якби не мульчували, то взагалі б, напевно, вже тут би по коліна, ну, так якось скрізь. Ось, озирніться довкола. То що все косилося під нуль. Вирішила поприбирати барикади, все одно ефективності від них нуль. Собаки як хочуть, так гуляють. Антон тут купає траншею.
Я викопую цей.
Бур'ян викопаєш?
Да, щавель.
Щавель. Щавля дуже довге коріння. І дуже таке м'язисте, покажи.
Я обірвав.
Оце щавель так виглядає. Викопав Антон таку траншею. І тепер спробуємо сюди запхати стрічку, щоб пирій не ліз боком. Ось так буде стояти. І далі ми будемо траву косити, а тут суто мульчування. Ну, не зовсім рівно, звісно, але та нормально, піде. <laughs> Це не так просто, як здається на перший погляд. Що підросли наші твої, погляньте, які вже. Оце десь виросло, напевно. Але це не точно. <laughs> Треба подивитись на відео, як ми їх садили. Встановили тільки з одного боку, поки ось так. Наступного разу приїдемо вже там, прокопаємо і теж продовжимо встановлювати і докладемо щепи. А то ми сьогодні приїхали просто так відпочити, погуляти трохи. Зараз дощ буде скоро. Хмара чорна насувається, вітерець посилюється. Ну, передавало дощ, тож не поливали. Ось тільки таку роботу невеличку зробили. Бур'янів ніде більше немає, все чистенько, красиво. Запитували, як знайти ділянку в селі. Отако просто сідаєте і їдете. Можна на велосипеді, можна просто пішки йти гуляти. Можна пробігтися зранку. І так собі знайдете щось добре в цьому світі. Ох, які сосни високі. Ми, до речі, навмисно дивилися місця, де немає покриття асфальту. Тобто асфальт веде до самого села, далі в селі є, а на нашу вулицю там немає асфальту, там просто ось така дорога. Відповідно, ти можеш сам її ремонтувати, підсипати, рівняти і все робити. Диви, який нас пес зустрічає. Ха-ха. Приїхали дивитися велике будівництво. Тут Антона батьки працюють.
Це якась документація купить.
Така в нас хатка.
Все, бач, можна жити. Нам отакого достатньо було на двох. Все. Не? Така хатина. Привіт.
Грязно. От, коли вони його перевірять і зроблять, то вже тоді до них і тоді вже приїде бригада. 16 взяли 16 друга, то вони нам сказали 10 метрів.
Ого, яка драбина висока. Йдемо до Антона дідуся з бабусею, у них тут теж невеличка хатина є. І нам головне в цьому лісі не загубитися. Взяли для такої підстраховки дрон. <laughs> Будемо дивитися стежки в разі чого. А тут є якийсь ландшафтний дизайн. <laughs>
Тут прям ялинка такі не ростуть тут.
І калина.
Теж стоїть будинок.
Чи, напевно. У мене в дитинстві теж було два пса.
Рандомний пес.
Да.
Давай, веди нас. Ось ще одна покинута хатина. Такі високі дахи.
Прям дитинство згадується. Треба лук, стріли і сокиру. І ножа. І все. Помандрував. По лісу. Полювати на людей.
Уяви, якби в тебе був квадрокоптер.
У мене є.
Якби був раніше в дитинстві.
А, раніше був. Раніше був би не такий. Раніше був би якийсь примітивніший.
У нас з'явилася ідея запустити дрон і прилетіти до Антона дідуся з бабусею.
Треба в вікно подивитися.
<laughs> Поздороватися, чи вони злякаються, чи ні, подивитися на реакцію.
Все, давай звідси.
Але може їм уже зателефонували, твої батьки сказали.
Ну так, давай звідси.
Зараз тут таке буде. Ой, пес. Не цілуй тільки мене.
Давай ФПВ у вікно. Бабуся буде бігати, як за мухою <laughs> з віником.
Його так чути?
Не бачиш людей? Тоді приземляйся трошки нижче. От з цієї сторони є вікно.
Ось. Всі заснули чи що? Ми до вас стукали у двері, у вікна.
Ми до вас вікна заглядали, прилетіли, сіли прямо під цим. Думали вас налякати НЛО.
А у вас телевізор?
А ви не цей.
Посиділи, поспілкувалися. Антона дідусь дивився в нашу трансляцію, де ми назбирали 5 тисяч гривень на ремонт машини. І дуже дякую всім патронам, дуже дякую за вашу підтримку. Ми розіграли аж цілих 5 карт, до речі, я відправила, і ще Микола відправить кільком глядачам, які зробили великі внески. Там 1000 гривень донатили, ой-ой.
Ну, це можна такого викопати.
Давай собі пересадимо, ось це вже геть великий, треба маленького брати.
Посадить собі дубця.
Буде в нас дуб. Там зверху вулик. Бортництво на Поліссі. Міша вперше керує дроном. Просто взяв, нічого не показувала і почав тут літати. Ой, тут дерева. Просто над головою пролетів. Антон, ти там дивися, бережи свою голову. Трембіта у нас вдома.
А він в
Вау! Майже. Ой, Данік, тобі вітаннячка <laughs> передаємо. Хто ще хоче подорожувати Словаччиною або зараз десь в Словаччині, та підписуйтеся на канал Daniel Samoilenko.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko влог. І сьогодні ми продовжуємо наш цикл випусків про Прешовську замкову дорогу або Шарівську замкову дорогу.
Данік за кілька днів до повномасштабного вторгнення полетів з батьками подорожувати, мандрувати. Нас запрошував, але ми вирішили з Антона батьками поїхати в Карпати. І тепер ми по цю сторону кордону. А він десь цестує по-словенську.
Такий вигляд на вілли, на центр Баден-Бадена. Ось наші коростишівські туристи проходять повз.
<laughs> Погляньте. Оце насолода. Вау! <laughs> Та ви що, тут все було всіяно ямами. Погляньте, навіть маленьким доробили, полагодили. А, ні, ось пропустив. Так, одненьку ямку пропустили, але все решта ідеально. <laughs> Все, можна їздити. Приїхали в село після дощу, а тут коні пасуться. <laughs> Ця робоча, вона хороша. Майку хотіли продати, бо вона лінива, тільки пастися годна. <laughs> Ну, ми сказали, нехай пасеться. Що там кавуни туї? Ого, яка павловнія! У мене вже руки не видно. Туї Брабант. Я думаю, теж підросли чимало. Ми з одного боку встановили обмежувальну таку стрічку, що треба завершити. Вон прокопали. Але вже не вистачило у нас сили, дощі пішли ці. То не їздили поки. Так, кавунці. Ого. Як в супермаркеті, слухайте. І тут. І туї у нас не посеред ділянки ростуть. Це ми залишили ось простір від паркану, щоб можна було в разі чого заїхати якимось тракторцем, аби коні ходили і так далі. Так, оце наша майбутня кухня тут буде. З вікном сюди. І тут з кухні, щоб можна було виходити. Де оці хащі. Тут зробити двері, і ти виходиш, тераса якась. Місце, аби посидіти. От ми тут приїжджали, шашлі смажили, а так і буде. Садок має бути добре освітлений.
Цей садок треба різати.
Я думаю, чи його там десь організовувати.
Да, мені здається, там якби на кінці, да, де коні, на кінці ділянки, щоб, ну, у нас є буфер між цими, і у нас вигляд буде в садок.
Де коні? Угу. Може бути.
Відповідно, не буде видно, хто там що собі набудує.
Дорога тут геть вузенька, тому ми вирішили хату робити посеред ділянки. З розрахунком, можливо, колись займемося і зробимо розширення дороги, щоб можна було розминутися. Єдине, що пагорб, тоді треба буде його рівняти. Можна, як тут, взяти трошки змести землі сюди, і у нас буде все на пагорбі. Так, щодо світла, вже приїхали, нам тут все подивилися, сказали через тиждень зателефонувати. І, можливо, навіть дадуть якусь електрику на цей стовп повісять, і ми будемо підключатися, поки так розетку зробимо тут. Бо вести до хати вона в аварійному стані. Там раніше було, там є розетки, все проведено, але якось вирішили вже нехай тут буде. Такі стовпи. І пізніше я запитала, можна не вести оці шнурки зверху, а можна прокопати і знизу пустити електрику під землею, аби на дроні було літати комфортно. Ну, не знаю, мені не подобається оце павутиння над головою, коли висить. І я б взагалі всю електрику поховала під землю. І сказали, що це не так дорого. Тому побачимо, проекспериментуємо. Ей, курва, бобер! Там бобер пливе. <laughs>
Міста і листя відчуває трепет. Ця країна не боїться зважитись і говорити. Вчи її нічні слова, вслухайся в цей тривожний шепіт. Вчи її зимовий ґрунт, і вчи її осінню тишу, вчи її ламкі шляхи, важкі озерні узбережжя. Я ніколи не візьму і я ніколи не залишу жодної з її зірок, з яких складається безмежжя.